Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І в нашій студії сьогодні Анатолій Юрійович Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Доброго вечора вам. Дякую, що ви сьогодні в нашій студії.
Доброго вечора.
Анатолій Юрійович, зазвичай ваші приїзди пов'язані із тим, що скоро починається З Н О. Ще зарано.
Да, новий сезон <laughs> починає.
Так, цього разу, наче як ще зарано. Чи вже є про що розповідати абітурієнтам?
Ну, по-перше, готуватися до вступу до В Н З не зарано ніколи. По-друге, вже дійсно починається дуже така активна фаза підготовки, і з першого листопада вже починається реєстрація на пробне тестування. От про ці нововведення, які чекають наших абітурієнтів на основному тестуванні, що буде на пробному, я хотів би і з вами поговорити.
Тоді давайте говорити про те, що цього року буде інакше.
Ну, по-перше, процедура зовнішнього оцінювання залишається незмінною, але зменшується кількість предметів, які будуть винесені на З Н О. Тобто замість чотирнадцяти це буде дванадцять предметів, виключені всесвітня історія і світова література. Ну, за ненадібністю, тобто їх дуже мало замовляли, вузи майже їх не ставили в, до предметів, які обирають при вступі, тому от чотирнадцять, замість чотирнадцяти дванадцять предметів.
Практика довела, що вони не потрібні.
Да, вони не потрібні. Залишаються також, значить, чотири предмети абітурієнт може вибрати, складати З Н О. Для вступу до вишу третього-четвертого рівня акредитації треба буде подавати три сертифікати З Н О, для вступу в перший-другий рівень акредитації два сертифікати З Н О. Значить, усі ці подробиці треба дивитися в правилах прийому до вищого навчального закладу. В цьому році, значить, трошечки змінен порядок затвердження цих документів, значить, умови прийому вже затверджені Міністерством освіти і науки України, але в них нема додатку, в якому було розписано, на який, на яку спеціальність, які треба подавати сертифікати З Н О. І оце буде записано саме в, в правилах прийому, які затверджує кожен вищий навчальний заклад. Тобто до першого грудня повинні всі В Н З затвердити свої правила, і тоді абітурієнти можуть сміливо дивитися, які їм потрібні предмети, на яку спеціальність, і готуватися до цих предметів. До речі, вже затверджені е, в, е, програми проведення зовнішнього оцінювання з кожного предмету, е, вимоги щодо написання там власного висловлювання, оцінки, е, скажімо, роботи. І це все можна знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти в розділі е, на е, підготовку до З Н О.
Крім того, ви говорили, що буде диференційовано рівень зароблених під час З Н О балів.
Да, так, значить, буде ще одне новшество. Значить, воно буде пов'язано з тим, що е, у нас буде пороговий бал. Тобто не буде, е, скажімо, як раніше, мінімального ста двадцяти чотирьох балів і чи ста сорока на профільний предмет, а буде, значить, спочатку перший етап буде визначатися пороговий бал, тобто діти написали тестування з певного предмету, збирається експертна комісія, визначає той мінімальний бал, який може отримати найслабкіший абітурієнт. І далі ті, хто отримали такий бал і вище, вже отримують оцінку по стобальній шкалі, тобто від ста до двохсот балів. Хто не перепригнув цей бар'єр, значить, отримає просто довідку, що він складав З Н О і не більше цього.
Вона дозволяє кудись вступати, чи що з цією довідкою можна отримати?
Довідка нічого не дозволяє, на жаль, нічого не дозволяє, але для абітурієнта це може бути і кращий варіант, тому що якщо він перепригнув цей пороговий бал, то далі вже мінімальний бал на певну спеціальність визначає вуз. І вже він не може, може поставити ні сто двадцять чотири, а може сто п'ять балів, сто десять. Тобто будь-який бал вже є конкурсним, тобто він може подавати сертифікат на будь-яку спеціальність, тому що той бал є конкурсним. А далі вже від конкурсної ситуації залежить, пройде він чи не пройде на той чи інший предмет. І ще одна дуже суттєва новина. Значить, у нас Д П А з української мови і літератури, державна підсумкова атестація, буде проходити в форматі З Н О. Тобто всі, без виключення, випускники дві тисячі п'ятнадцятого року будуть проходити З Н О з української мови і літератури. А далі вже теж буде та ж сама картина. Пороговий бал пройшов, не пройшов. Якщо не пройшов, то може і атестат не отримати.
Ця підсумкова атестація у вигляді З Н О буде відбуватися так само, я маю на увазі за процедурою, як і всі інші сесії?
Так, так, воно абсолютно ніякої різниці не буде, як і в минулому році, за тою ж, скажімо, схемою. Ще одна новина, яка у нас, значить, ну, якби підготовлена, це те, що два рівні складності тестів буде. От з української мови літератури буде, скажімо, базовий рівень і буде поглиблений рівень. Значить, і з математики точно так же буде. Це пов'язано з тим, що, ну, дуже часто вузи казали, що їм треба відібрати кращих абітурієнтів. Наприклад, ну, дійсно, на філологію одні вимоги, якщо дитина вступає, якщо він вступає, скажімо, на інженерну спеціальність, то треба просто підтвердити, що він грамотний, знає українську мову.
Технічний вуз.
От тому базовий рівень це буде для тих спеціальностей, які не потребує, скажімо, ну, детального вивчення мови і літератури, а для тих, хто вступає там на журналістику, наприклад, на філологію, то для них буде поглиблений рівень. І обов'язково в у правилах прийому буде вказано не тільки предмет, який треба подати сертифікат, а й рівень цього сертифікату, тобто базовий чи поглиблений.
Різниця між ними, цими рівнями, буде в, в тому, що, ну, по-перше, час різний буде. Тобто, якщо українська мова базовий рівень сто п'ятдесят хвилин, то поглиблений двісті десять. Математика базовий сто тридцять хвилин, поглиблений теж двісті десять. Вот. Ну і завдання будуть підбиратися більш складнішими. Ну, деталі це можна подивитися на сайті от, Українського центру оцінювання якості освіти чи на сайті Одеського регіонального. Я не буду зараз впливати в ці подробиці. Хочу сказати одне, що всі ці нововведення вже планується прокатати на пробному тестуванні.
Давайте ще раз нагадаємо, коли воно починається для тих, хто, можливо, щойно включив телевізор.
Значить, з першого листопада починається реєстрація на пробне тестування. Вона буде тривати до п'ятнадцятого грудня. А саме пробне тестування буде, як і раніше, в березні місяці. Значить, двадцять першого березня буде українська мова література, і двадцять восьмого березня всі інші предмети. Но зареєструватися треба до п'ятнадцятого грудня. Тобто вже з першого листопада, якщо визначені предмети, які вам потрібні, вже реєструються через інтернет на сайті Одеського регіонального центру. Є подробна інструкція, як це можна зробити. От, не гайте час, тому що це буде не тільки репетиція процедури, ви подивитесь не тільки, як буде відбуватися процедура ЗНО, але і зможете отримати свій результат попередній. Тобто, по-перше, побачите, що таке пороговий бал. По-друге, ви можете отримати результат по стобальній шкалі, тобто в межах всієї України подивитися, на що ви можете на даному етапі розраховувати. І буде зрозуміло ще час, щоб там виправити якісь прогалини, якщо вони були виявлені.
Чи ви не відслідковували е, тенденцію, чи збігаються результати зазвичай пробного З Н О із уже е, реальним?
Я можу сказати так, що у нас не було ще випадку, щоб склали реальне ЗНО гірше, ніж пробне. Тобто, як правило, ну, буває збігається, буває навіть трошки краще основне ЗНО складає, чим пробне. Вот, тому що все ж таки якийсь досвід дитина набуває. От тому я дуже раджу всім нашим абітурієнтам спробувати. Вартість цього пробного тестування, як і в минулому, і в позаминулому році, залишається незмінною вісімдесят дев'ять гривень за одне тестування. Тобто це зараз не дуже такі великі гроші, але інформацію ви отримаєте дуже суттєву і дуже корисну.
Анатолій Юрійович, ще одне питання заключне. Е, Ми д- дуже вдячні за те, що ви інформуєте з перших вуст, так би мовити, абітурієнтів Кіровоградщини, але, можливо, хтось не почув, можливо, хотів би почути ще раз або е, ще більш докладно дізнатися.
Мгм.
Чи ведете співпрацю зі школами, аби е, вчителі розказували випускникам от всі особливості і зміни?
Обов'язково. Справа в тому, що ми, по-перше, працюємо через сайти, багато шкіл вже мають свої сайти, і ми обмінюємося електронною поштою, всю нову інформацію посилаємо електронною поштою. І, по-друге, от буквально день назад був нарада, збирали всіх начальників відділів освіти, районних відділів освіти.
Департамент освіти і науки Кіровоградської облдержадміністрації, значить, саме з приводу підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто обласна державна адміністрація приділяє дуже велику увагу цій процедурі, от, тому що від цього залежить, ну, майбутнє наших дітей.
Дякую вам за розмову сьогодні. Глядачам хочу нагадати, ми спілкувалися із Анатолієм Анісімовим, директором Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Не е, згубіть свого шансу, поспішайте взяти участь у пробному З Н О. Дякую.